Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом приготування дуже смачних конвертиків з лаваша з сиром і помідором. Таку закуску можна приготувати на сковорідці, на грилі або ж на мангалі. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Сир натріть на дрібній терці. Можна використовувати будь-який твердий сир, а якщо візьмете моцареллу, то сир буде гарно тягнутися при розрізанні. Помідор наріжте дрібними шматочками. Кріп дрібненько наріжте. Лаваш розріжте на смужки шириною 7-8 см. На один край смужки покладіть трохи сиру, помідора і зелень. Тоді я ще додаю трохи сиру, його забагато ніколи не буває. Можна також скомбінувати кілька видів сиру. Далі підверніть один край, формуючи трикутник, далі знову заверніть і так до краю. Якщо трохи лаваша залишилося, то його краще обрізати. Таким способом формуємо всі трикутнички з лаваша. А далі ці трикутнички обсмажуємо на сковорідці або в олії, або просто на сухій. Можна підсмажити їх на грилі чи на мангалі. До шашлику вони просто ідеальне доповнення. Лаваш з сиром і помідором виходить просто неймовірно смачним. Їсти його треба обов'язково гарячим, тоді особливо соковито. Смачного!